Я пропоную дати слово нашому активісту Євгенію, будь ласка.
Владимир Андреевич, спасибо большое вам за работу как мэру. Действительно, вы делаете в этом городе работу. Вот. Но меня интересуют два важных вопроса. Первый — это касается парка Дубки. Вот. И то, что там ну, сегодня вы сделали, это очень хорошо. Вот. И вопрос чего касается. Сейчас эту территорию, ну, там, Irpinska Rada разбила на три участка, да? Понятное дело, что там, ну, для чего-то. А нельзя ли этот парк...
Понятно для чего? Можна?
Для чего, ну, это у вас Хотелось бы узнать, для чего.
Да, чтобы я знал.
И второй момент. А нельзя ли этот парк Дубки оставить так, как есть? Вот. И та пустая территория, где можно сегодня досадить деревья вместе со своими детьми, досадить эти деревья, и пускай этот парк Дубки остается в такой территории, как он и есть. Это первый вопрос. И второй вопрос, это то, что касается действительно развития наших садиков и школы. У нас есть участок очень хороший, Минеральная 7, Минеральная 7Ж. Это у нас 0,8 га, и вы прекрасно знаете об этом участке. Нельзя ли там то же самое за судом сделать школу, чтобы наши дети через год-два, ну, также удобно ходили по всей улице в тот садик?
Бери, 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 бери. Перше, давайте, я хочу, щоб громада БКЗ уважно послухала те, ну, я не претензії, те, на чому сьогодні часто маніпулюють ті, хто хоче казатися опозицією до Карплюка. Роблячи парк Дубки, ми одразу, ви бачите, зробили все по-людськи. З одної сторони дорога, з другої сторони дорога, тротуарна зона, забор. Все так, як робиться, вибачайте, не просто тяп на ляп, а один раз і хорошо. Але ви мене хоч як переконуєте, я скажу наступним чином. Ірпінь повинен обростати інфраструктурними об'єктами, які будуть давати людям роботу, які будуть давати сплачувати податки. Тобто, тому що ми дійдемо до того, що ми не зможемо ні за що функціонувати в місті, розумієте, так? Тому я не вважаю нічого поганого, коли в парку Дубки хтось побудує дитяче кафе. Я не вважаю нічого поганого, коли в парку Перемоги хтось побудує дитяче кафе. Тому що, вибачайте, всі, хто гуляє з внуками, знає, про що я кажу, бо я з дітьми гуляю, ну, тобто, і то десь хочеться присісти і налити якогось соку, фрешу, так чи ні? І так далі. Тому всі, хто маніпулює питанням, що в парку Дубки буде забудова багатоповерхових будинків, це неправда. Бо в межах парку безпосередньо За парком є ділянка, яка належить одній з будівельних компаній Ірпеня, яка виділялася до Карплюка ще за царя Гороха, і Карплюк там нічого не може зробити, якщо чесно. А безпосередньо ці ділянки, про які говорить Євген, в парку ми розбили їх під зони обслуговування. Ну, розумієте, тому що на рекреації побудувати багатоповерхових будинків не можна, хто би як не маніпулював. А кафе можна. Розумієте? Тому, ну, коли кажуть кафе, одразу починають апелювати, а, розлівайка і так далі, і так далі. Хто покаже мені, що при мені створилася десь наливайка, тоді я готовий приймати претензію. Хто покаже при мені, що при мені створився хоч один об'єкт, за який можна бути стидно, щоб було, то знову я готовий приймати претензію.
Нам відповідь теж дайте. У нас це магазин чи
Зараз дам відповідь. Ви вже третій раз мене перебиваєте. А руку ми говорили піднімати.
Це нам болюче.
Добре. Чи тому я ще раз кажу, чи це з приводу парку Дубки. Тепер йдемо далі. Колись ми з вами, як жителі БКЗ, як ніхто помнимо, тому що на концерти, які Юля Коміцька організовувала, ви більше сюди всього сюди ходили, і на всі заходи, які були в будинку культури, в тому числі, вибачайте, кіпіш, ви теж більше всього ходили, тому що вам поруч. У 2012 році, коли тут затверджувався генеральний план міста Ірпеня, я один з двох людей, які вибігали на сцену і кричав: так не можна робити. Тому що не може бути відсутня зелена зона в мікрорайоні, не може бути в мікрорайоні відсутній садочок і так далі, але генеральний план прийняли міста. Відголосувалися. І вибачте, по любому закону, навіть поганому, краще жити, чим по беззаконню, це я вам точно можу сказати. Тому що від анархії ніхто не вигравав ще. Тому, коли на сьогоднішній день в рамках генерального плану є якісь зони під приватну забудову, під багатоповерхову забудову, під садочки і так далі, ми використовуємо ці території відповідно до генерального плану. І земельна ділянка на Мінеральній вулиці, ту, про яку ви говорите, вона взагалі не була ні під що сформована, бо там знаходились наші комунальні підприємства. Але оскільки ми з вами в Ірпені маємо на сьогоднішній день 580 чоловік призваних, серед яких вже більше 300 демобілізованих людей, чи такі воювали в АТО, хлопців. Ми маємо в регіоні 14 родин загиблих. І наша задача моральна, яку нам, до речі, не тільки ми маємо моральну, нам ще й Кабінет міністрів рекомендацію зробив, хлопцям надати або житло, або квартиру, або земельну ділянку. Ми зобов'язані оперувати якимись фактами. Ми, звичайно, пропонуємо на загальні відкриті торги, що ось є земельна ділянка, яка може бути під багатоповерхову забудову, дайте найбільшу кількість квартир, хто може дати. От останній такий скандал був на вулиці Єсеніна, якщо ви знаєте, це зробили, дали 25 квартир в обмін на земельну ділянку.
І повірте, ну, в Ірпені сотка землі в ринкових умовах орієнтовно стоїть 4-5 тисяч. Якщо перерахувати, там майже 6-7 тисяч вийшло. Тобто нічого, ну, нічого поганого ми не зробили. І 25 хлопців, відповідно до черги, отримали б квартиру. Ну, сьогодні скандал, палатки, бо робиться що політика. Бо, вибачте, 9 місяців ніхто політику не робив. 9 місяців, як до мене прийшли чотири таких здорових хлопця в кабінет, сіли, кажуть мені: "Тепер ми все візьмемо в свої руки". Кажу: "Боже мій, як я вас ждав. Тільки скажіть, що візьмете в свої руки: вивіз сміття, ремонт під'їздів. Що візьмете в свої руки, щоб я знав, що мені завтра не робити?" Розумієте, так? Да? Тобто я ще раз кажу, я дуже хочу, щоб не маніпулювали такими речами під час виборів. Повірте мені, я пройшов режим Януковича, ви це всі знаєте, в 10-му році мене не заставили знятися. Я до кінця дійшов, да, не дали, ми 4 роки працювали. Я в вашому дворі не перший раз, не тільки під вибори. Ми ходили і красили, і убирали, і прибирали. Всі 4 роки, вибачайте. Тобто я показав громаді ірпінській, що мене не тільки передвиборчий момент цікавить. І мене на сьогоднішній день ніхто не залякає жодними речами. Тобто ми будемо активно робити і працювати відповідно чинного законодавства. Будь ласка, ще питання. Да.
По Есенина, Владимир Андреевич, там немножко неправильно.
Ви, будь ласка, задали питання, руку піднімете далі, я вам дам слово. Будь ласка.
Просто сказали
Та тише, ну послушай.
Я не задавал про
Дайте нам інформацію, що з поймою, що область, це питання області чи наше, і що далі? Якісь є там?
Дякую за запитання, тому що теж ну, дуже актуальне для ірпенян питання, бо всі дихаємо. Проблема пойми в Ірпені полягає в тому, що на сьогоднішній день, відповідно до кадастрової карти, це не Ірпінь. Розумієте, да? В свій час рішеннями облзему її розділили, і там сьогодні нема вільного кусочка на тій поймі. Чим підставили багато наших огородників, які дуже довгі роки обробляли ту пойму. І чим підставили весь Ірпінь, чому? Тому що ми навіть не знаємо, хто сьогодні ті власники. Бо коли горить приватна територія, вибачайте, він должен йти, брати його і сушити, ну, тушить, правильно чи ні? На сьогоднішній день ми тільки в минулому році, в кінці року, слава, на початку року цього, вибачайте, трошки домовилися з контролюючими органами, що вони будуть закривати очі, що ми витрачаємо кошти на тушіння пойми. Бо до того ми геть права не мали пальне витрачати на пойму на тушіння, тому що хто розбирається в бюджетних відносинах, то розуміє, що фінансуватися з двох рівнів бюджету не може. В даному випадку, якщо це Київська область, то вони повинні самі фінансувати ці всі речі. Якщо це пожежна служба і вона фінансується через МЧС, то вони повинні самі фінансувати свої тушіння.
І ми маємо те, що більшу частину разів, коли тушать пойму, вона тушиться фактично за приватні кошти, щоб ви розуміли. Тобто нормальні, адекватні люди скидаються грошима, ну, тобто підприємці, дають пожежникам, вони їдуть тушать. Але зараз ми будемо охорону ставити на поймі, тому що пойма підпалюється. Вона не горить просто, ну, в основному це підпали. Я не виключаю, що це так само ті люди роблять, які страшно хочуть подякувати Ірпінській міській владі. Я того не виключаю, того я прийняв рішення, що ми зараз поставимо охорону цілодобово на всіх на найбільш небезпечних шматках пойми.
Можно?
Будь ласка, да.
От жильцов мира 1А у нас 7 вопросов. Один вопрос уже задавали по поводу.
Ясно.
Не задавали. Самый главный вопрос у нас, разговоры идут, счетчик на отопление на дома можно ставить, будут ставить, кто, как, за счет кого?
Дивіться, на сьогоднішній день ми маємо серйозну проблему. Проблема ця полягає в тому, що є різні мікрорайони, різні котельні, і вартість в кожному мікрорайоні значить, куба тепла зовсім різна, розумієте, так? Є у нас така котельня, як на значить, вулицю Громадянську, 3 кілометри має мережу. Тобто 3 кілометри тепло йде, доки дійде до будинку. Ну, ми достали то все в спадок від радянських часів. Якщо порахувати вартість куба тепла, то він в разів 10 вищий, ніж, наприклад, тут у вас в котельні, ну, біля вас. Але ж ми чудово розуміємо, що там живе така сама точна людина, такий самий пенсіонер, який не здатний заплатити. Того ми вирішили наступним чином. Ми найбільш проблемні мікрорайони, найбільш проблемні котельні ми профінансували, і зараз ми відкриваємо на опалювальний сезон нову котельню на Громадянській, нову котельню на Михайловській. Ще нам треба дві котельні відкрити для того, щоб ще два проблемних мікрорайони. І тоді ми фізично урівняємо ситуацію по місті, для того, щоб наша організація, яка дає вам послугу по опаленню, мала змогу ставити лічильники на вход в будинок. Тому що до цього, якщо вона не буде урівнювати по квадратному метру, розумієте, то просто-напросто хтось буде платити дуже багато. Ну, так сталося. Ну, тобто це ж, ну, не сталося через те, що я так захотів там, так? Тому я прошу вас, ми дійдемо до того, що кожен будинок буде на своєму лічильнику і буде мати свій розрахунок опалення.